Маленькі аптеки в прифронтових територіях почали закриватися. Зараз з колегами з розумної політики ми знаходимося на Харківщині. Ми відвідали, як завжди, наших військових, привезли їм гуманітарну допомогу та подякували за їх мужність. Але також ми не забуваємо і про цивільне населення, яке живе в прифронтових територіях, яке постійно знаходиться під обстрілами. І їм хочеться мати банальних речей, таких як аптеки, які працюють, коли вони можуть піти і купити ліки своїй дитині, батькам. Вони залишилися сам на сам зі своїми хворобами, наприклад, такими як цукровий діабет, гіпертонічний криз, коли їм потрібно постійно приймати ліки. А маленькі аптеки зачиняються. Навіть аптечні мобільні пункти припиняють їздити на віддалені території. Чому так відбувається? Ще в лютому місяці, півроку тому, Верховна Рада дуже швидко прийняла закон, який мав регулювати правила на фармринку, а Кабінет міністрів мав прописати всі нормативні акти, що стосуються цього закону. Але досі півроку це не виконано. Невже ви думаєте, що люди на прифронтових територіях можуть чекати півроку, коли чиновники, сидячи у Києві, не можуть ніяк вирішити це питання, не можуть ніяк прописати нормативні акти, які врегулюють правила ринку фармацевтичного? Це стосується і маркетингових договорів. Для чого вони потрібні? Саме для того, щоб були якісь умови і правила роботи на фармринку, щоб ціни були на ліки справедливі, і українці могли купувати ліки за справедливими низькими цінами. Міністерство охорони здоров'я звітує про те, що українці вже після врегулювання цін на ліки зекономили майже 832 мільйони гривень. Це добре, але це лише перший крок. Далі треба було прописати ще багато нормативних актів, які досі за півроку не виконані. Невже ви думаєте, що люди в прифронтових територіях можуть чекати ці півроку? Мені здається, що всі питання, які стосуються військових, які стосуються здоров'я людей, мають вирішуватися дуже швидко. І держава має зробити всі умови для того, щоб бізнес міг працювати і робити свою соціальну функцію.